Добрий день, шановні колеги. Хочу декілька слів сказати про прополіс відносно технології очищення від Романа Дукалюка і чи вплине це на вартість сировини для компаній, які переробляють або закуповують прополіс. Насправді, чистий прополіс завжди купується не так. Фармкомпанії бажають купити чистий прополіс і платять завжди за чистий прополіс. Але коли ви з'ясовується, що нас надурили або підмішали там багато воску механіки, то ціна наступного разу або знижується, або більш прискіпливо до цього ставляться. Тому апріорі будь-яка компанія, яка переробляє або використовує сировину прополісу, хоче купити чистий. Тому чистий прополіс – це ціна найвища буде. Все, що буде з домішками, буде нижчою ціною. І як пасічник мені б хотілося продати прополіс якнайдорожче, а як людина, яка його переробляє і працює з сировиною, для зменшення собівартості мені б хотілося придбати його якнайдешевше. Істина, як завжди, посередині. В моїй книзі «Ціна меду» є таблиця, де приведені перехідні коефіцієнти, і вартість кілограму прополісу сирцю вартує десь шістнадцять-сімнадцять медових одиниць. Тобто, якщо ми беремо мед, гуртову ціну там шістдесят п'ять сімдесят, це приблизно тисяча сто вартує на опті прополіс. Якщо ми беремо ціну сто гривень, там роздрібного вище, то врахуйте самі там тисяча шістсот — тисяча сімсот. На сьогоднішній день вартість прополісу коливається в межах двадцяти п'яти-тридцяти доларів за кілограм, не більше. І треба усвідомити, що українські пасічники конкурують не тільки між собою, а й іноземцями. Тобто пропозиція прополісу від китайських постачальників, ну, найвища вартість ціна, яку вони пропонують, це тридцять п'ять доларів за кілограм. Також є Туреччина, Індонезія, В'єтнам. І цей прополіс так само проникає на наш ринок через те, що його ціна менша, а якість, ну, така ж, як і нашого. Хоча за активністю китайський прополіс вдвічі слабший. Але його багато, його може більшість компаній фармацевтичних великих купують саме китайський, тому що український ринок не в змозі запропонувати великі обсяги, тобто двісті, триста, п'ятсот тонн за раз. І це, і це є складністю. Друге питання, яке я хотів сказати, це мікропластик, тобто Технологія збору з пластикових решіток, які залишають рештки, так само недосконала, бо мікропластик, потрапляючи до прополісу, може зашкодити людині, яка вживає нативний прополіс. Багато є рецептів, де саме вживання сирого нативного прополісу, жування, проковтування може вплинути на здоров'я людини. Тому бажано все ж таки використовувати натуральні природні матеріали або якісні сітки, які не дають відшаровування, і цей мікропластик не потрапляє саме до сировини. В фармацевтичному або в переробці він завжди буде виділений і не потрапить до розчинів або до настоянок. І ще питання було відносно того, що може виробляти пасічник і продавати з прополісу. По-перше, це продаж саме сировини, і ота технологія, яка дозволяє збирати чистий прополіс сіток, найкраще може допомогти пасічнику продати свій прополіс саме кінцевому споживачу. Тобто там буде найвища ціна, там буде якість, за яку люди будуть вдячні і будуть звертатися ще і ще. Відносно технологічної переробки, Європа постійно просуває свої директиви, свої умови виробництва. І на сьогоднішній день вже виробництво косметики так само, як і фармацевтичне, під контролем. Тобто потрібно мати виробничі потужності, чисте виробництво. І ті мазі, бальзами, креми, які виробляють пасічники на дому, вони можуть продавати там своїм друзям, знайомим, але у мережу вже воно не потрапить, бо змінилися на сьогоднішній день умови, і потрібно надавати не тільки якісний продукт, а він ще має бути під підтвердженим походженням, з етикеткою, з дослідженнями, з зареєстрованим виробництвом, місцем виробництва і виробничими потужностями. Тому це треба усвідомлювати чітко, що косметика не дуже страшна, скажімо так, вимоги не, не складні і не страшні, тобто їх можна виконати. А ось виробництво настоянки, яку спиртову виробляють пасічники і продають, треба мати на увазі, що це підробка і продаж фармацевтичних препаратів, бо настоянка – це є фармацевтичний препарат, а також він містить спирт. Спирт – це ліцензійний вид діяльності, а підробка – це кримінальна відповідальність. Тому маєте усвідомлювати це, робіть на свій власний ризик, як, як хочете, але підробка і продаж на загал і гурт настоянки – це вже більш суттєве порушення, яке може тягнути за собою величезні штрафи або навіть кримінальну відповідальність.
Взагалі-то прополіс дуже, дуже чудова речовина, і вона не може бути в Україні, на жаль, основним продуктом бджільництва, бо в нас немає таких можливостей, і сезон досить короткий в порівнянні з тропічними країнами типу Бразилії, Індонезії. Але як додаток, то це дуже-дуже непогана може бути можливість для пасічника заробити гроші. Взагалі в нас пасічництво обумовлює збирання усіх продуктів бджільництва, тоді це буде рентабельно, і тоді ця пасіка буде приносити задоволення і прибуток своєму власнику. Якщо на чомусь одному зосередитись, то треба або кочувати, або робити якісь додаткові речі для того, щоб отримати більшість продукту. На сьогодні, на жаль, я не знаю господарств або пасічників, які б змогли отримати за сезон більше двохсот грамів прополісу з одного вулика. В середньому це сто-сто двадцять грамів з сім'ї, і це нормальна цифра як додаток до основного продукту меду. Дякую за увагу, бережіть себе, разом до перемоги.